Хотілося, щоб мій чоловік був інакшим. Я буду тебе захищати, а ти будеш мені посміхатися. Це слова дитячої пісеньки про дружбу хлопчика і дівчинки. І в цих словах вся мудрість стосунків між чоловіком та дружиною. Здається, все так просто. Чоловікові потрібно лише захищати дружину, а дружині лише посміхатися чоловікові. Розглянемо детальніше. Щоб чоловік міг захищати дружину, потрібно, щоб він був сильним і розумним, а ще впевненим в собі, зокрема в тому, що він сильний і розумний. Сила і розум – це, звичайно, поняття відносні, але я впевнений, що всі чоловіки є сильні і розумні, та як і всі жінки є красиві і мудрі. По-різному, і слава Богу, що ми всі різні, що всі чоловіки є не схожі на братів Кличків чи Ейнштейна, а всі жінки не подібні до Клаудії Шиффер. Особисто я впевнений, що хотів, хотів би бути розумним і сильним. Кожна жінка вибирає для шлюбу найкращого, на її думку, чоловіка. Саме такого, який найкращий для неї. Що означає цей вибір, як він робиться, поговоримо у наступному розділі про подружжя. І кожна наречена впевнена, що її чоловік сильний і розумний, і ще багато інших якостей, але ці основні. Так само, як і чоловік вибирає найкрасивішу, наймудрішу дівчину, щоб з нею побратися. А далі казочка зазвичай закінчується словами: «І жили вони довго і щасливо, і померли в один день». Бо далі приходять певні випробування і розчарування. Про етапи сімейних криз теж будемо говорити. І в, і в якийсь момент дружина перестає довіряти чоловікові і починає звинувачувати у помилках. І чоловік потихеньку втрачає впевненість у собі, а ще думає, навіщо захищати ту, що прекрасно дає собі раду сама, ще й інших строїть. Ось так помалу руйнуються подружні стосунки. Якими є обов'язки жінки у шлюбі? Варити борщ і вареники, прибирати в хаті, бавити дітей – це знають усі. І більшість жінок старанно виконують ці обов'язки, але чомусь щасливіших І міцних сімей все менше, шлюби розпадаються, жінки стараються виконувати свої обов'язки, дбають про чоловіка і дітей і не розуміють, чому чоловіки не цінять їх старання і навіть не поспішають з роботи додому. Про що найперше повинна подбати дружина? Пригадаємо слова пісеньки з заголовку «А ти будеш мені посміхатися». Це найперший обов'язок дружини – дбати про себе та свій настрій, все наче з голови на ногу, адже нас все життя вчили, що потрібно дбати про інших і не бути егоїстами. Але таке виховання більше підходить хлопчикам, а дівчатка змалечку готові про всіх дбати і всім служити. Дівчаткам навпаки потрібно вчитися дбати про себе, розуміти свої потреби і вчитися просити допомоги. Чому ж все-таки настрій жінки такий жахливий після шлюбу? Напевно, кожен із вас знає, що коли жінка має поганий настрій, то вся її сім'я чи робочий колектив є у певному стресі, трясе всіх членів, ніхто не може в той час спокійно працювати чи бавитися, всі напружено чекають, коли і чим закінчиться ця сварка, істерика чи холодна війна, коли жінка не висказується, а демонстративно мовчить. Ми вже говорили, що емоційно жінка є набагато сильніша за чоловіка і, звичайно ж, дітей, тому решті членів сім'ї досить важко винести емоції жінки. І заспокоїти жінку дуже важко навіть дорослому чоловікові, не говорю вже про дітей. І якщо жінка не вміє екологічно проявляти свої емоції, то жити з нею досить складно, психологічно важко. Тому чоловік перший втікає з сім'ї, спочатку в роботу, щоб пізніше приходити додому, а згодом, можливо, і до іншої жінки, яка дає йому відпочинок і посміхається, а не звинувачує і свариться. Дбати про свій хороший настрій жінці досить складно. Це зовсім не означає, що жінка мусить себе тримати в руках і мило всім посміхатися, при тому ще й всім догоджувати. Зовсім ні. Адже після такого стримування жінка все одно зірветься, бо її емоції нікуди не ділися. Важливо вміти дбати про себе, створюючи собі хороший настрій.
Повернемося до чоловіка. Що ж йому потрібно від жінки? Повторю слова чоловіка перед шлюбом. Кохана, зроби, будь ласка, щоб мені хотілося вертатися додому. І це не стосується борщів, вареників чи порядків, як ми спочатку собі думали. Це стосувалося настрою. Звичайно, смачна вечеря і прибрана, затишна домівка додавали доброго настрою обоїм, але це було не основним. Бо навіть смачна вечеря, сяюча чистотою домівка, але з поганим настроєм у жінки, яка все це зробила з останніх сил, відчула себе героєм і очікує від чоловіка похвали і визнання, що вона герой, не викликає у чоловіка приємних емоцій. Чоловік зовсім не хоче бачити в своїй дружині героя. Навпаки, він почуває себе винним в тому, що жінка так змучилася, що він не подбав про неї. Тому поганий настрій обох дуже швидко перетворюється у сварку із звинуваченням типу «я для тебе все, а я тебе не просив». Чоловік хоче бачити щасливу дружину, бажано постійно щасливу. Краще йому просто пояснити, що постійно це неможливо, але не звинувачувати його у своєму настрої. Все ж винен не він, а гормональна система жінки разом з її емоційною сферою. Чому для чоловіка настільки важливий настрій жінки, що більше, по великому рахунку, йому нічого від неї і не потрібно? Все просто. Нормальний чоловік, психологічно і фізично здоровий, одружується з єдиною лише ціллю – зробити свою дружину щасливою. Все, що він робить після весілля для дружини чи сім'ї, а часом навіть на роботі, це для того, щоб дружина була щасливою. Чи він ремонтує в хаті щось, чи доглядає город, чи гуляє з дітьми, чи навіть будує хату. Це все для того, щоб дружина була щаслива і захоплювалася ним. Навіть кар'єра чоловіка залежить від жінки. Є приказка: за кожним великим чоловіком була мудра жінка. Бо так чесно кажучи, більшості чоловіків, якщо вони самі по собі не дуже, то й потрібні великі хати, гарні меблі, сучасний ремонт. Більшості з них вистачить просто дивана і комп'ютера, чи телевізора, як раніше.
Вони навіть переодягатися не будуть і нормально виспляться на дивані. Ви, напевно, знаєте холостяків, які так живуть, і їм так просто прекрасно. Чоловікові комфорт не потрібен, але він забезпечує його, щоб дружина була щаслива. Тому чоловікові настільки важливо бачити дружину щасливою. Це кожного разу підтвердження того, що він справляється із своїм завданням, що саме він герой, бо може зробити дружину щасливою. Заради цього він готовий робити все нові і нові подвиги. Хороший настрій жінки підвищує самооцінку чоловіка, а це сприяє тому, що чоловік росте і розвивається і духовно, і матеріально, а разом з ним росте і розвивається його сім'я. Ревнує, значить любить. Розмірковуючи, дорогі мої, про причини ревнощів, багато то, хто приходить до думки, що ревнощі – результат низької самооцінки. Мовляв, ревнує, значить не впевнений в собі. Але якщо придивитися, то ми побачимо, що ревнивець ні хвилини не сумнівається в тому, що гідний любові, вірності, уваги і поваги. Більше того, він їх вимагає. Де ж тут низька самооцінка? Вона в даному випадку неймовірно висока. Як можна вірити в те, що не вартий любові, і тут же її вимагати? Ну це нонсенс. Ревнивець дійсно сумнівається в чомусь, але точно не в собі. У вірності партнера – ні. Все набагато складніше. Уявіть, дружина після бурхливої ночі розмовляє з коханцем про свого чоловіка. Як вважаєте, коханець буде ревнувати її до чоловіка? Ні, звичайно ж. Те, що вона займається сексом з законним чоловіком, природньо і закономірно. Але якщо вона заведе ще одного коханця, то сцени ревнощів їй забезпечені. Коханці будуть люто ревнувати її один до одного. Але чому одна зрада породжує ревнощі, а інша ні? Все просто. Чоловік, займаючись сексом з дружиною, реалізовує своє право на подружній обов'язок, і до нього з боку коханця немає ніяких претензій. Права коханця ущемляє не чоловік, а другий коханець, що видирається на, на дружину.
Маленька і тонка грань, яка прояснює суть ревнощів. Ми ревнуємо, коли підозрюємо, що наші права в стосунках ущемлені. Наприклад, чоловік вважає, що дружина повинна вечорами спілкуватися лише з ним, але вона другу годину базікає з подружкою. Буде ревнувати? Звичайно ж. Його права зневажає та, у кого, як йому здається, їх менше. Але варто йому знизити рівень нахабства і перестати вимагати від дружини уваги, то, о диво, і ревнощі згаснуть. Поки чоловік вірить у своє право вимагати увагу, буде ревність. Молода дівчина переконана, що її хлопець повинен ставити лайки лише їй. Він же негідник такий, наліпив їх усім подругам. Буде дівчисько ревнувати? Безумовно. Адже, на її думку, ексклюзивні права на лайки лише у неї. Але як тільки вона задумається на те, що її хлопець не слуга, не річ, що він не власність, а вільна людина і має право підморгувати кому забажає, то ревнощі тут же розвіються як дим. Поки вона вірить в те, що вся його увага належить лише їй, будуть спалахи ревнощів. Упевнений, двох прикладів достатньо, щоб переконатися в тому, що ревнує не той, у кого низька самооцінка, а той, хто нишком застовпив за собою право споживати любов, увагу, турботу та інші ресурси людину, яку він вважає своєю власністю. Ревнощі – то такий сторожовий пес, який кидається на всякого, хто намагається зазіхнути на право споживати ресурси партнера. І більше охоче він кусає, звичайно ж, постачальника. Тому що, як правило, він найчастіше ставить під сумнів право безперешкодно брати, що хочеться. Згадайте, хто частіше отримує по голові від ревнощів? Улюблені, близькі, найдорожчі їм люди. Чому? Тому що ревнощі, що стоїть на сторожі примусової любові. Ставиш під сумнів право вимагати?
Уявив, що вільний, що можеш направити свою увагу і любов куди хочеться, так отримуєш, зрадник. Знай своє місце. Ти раб, слуга, твої ресурси належать мені. Не смій забувати про це. В цьому суть ревнощів, у вигаданих правах та вимогах. Все ще вірити в те, що ревнує, значить любить. Ревнує, значить знахабнів настільки, що готовий заподіяти біль близькій людині заради того, щоб отримати те, що вважає своїм по праву. Це не любов, це садизм. Адже у нас немає і бути не може ніяких прав на іншу людину. Кожен з нас вільний. Згадайте про це, коли відчуєте черговий спалах ревнощів. Ревнивий той, хто настільки убогий, безпорадний і ледачий, що не здатний задовольнити власні потреби без вимог, погроз і шантажу, хто не вміє домовлятися, запропонувати щось натомість, зацікавити. Хто такий тупий, що вірить, що вимоги і закиди зміцнюють відносини? У кого геть відбита емпатія, раз не відчуває, якого болю завдає близькій людині? Варто мені згадати, що партнер не належить мені, що він вільний чинити, як йому завгодно. Я наповнююся радістю, адже він досі поруч. Бути поруч – його особистий вибір. Коли ж я ревную і примушую бути зі мною, то я прирікаю себе на сумніви, тривогу і страх. Відпущу повідок, і він тут же втече. Це відносини наглядача і ув'язненого. Ні про яку повагу тут не може бути й мови. Бажане не належить нам, хоч і знаходиться поруч, близькій людині, хоч і дуже хочеться, хоч і йому не важко. Факт того, що ми з кимось у відносинах, не дає нам права розпоряджатися часом, увагою, особистими речами, переконаннями партнера. Так, у відносинах простіше отримати те, що хочеться. Але тільки якщо ти вмієш домовлятися, змінюватися, просити, безкорисливо ділитися або вимагати.
Але задумайтеся, чи варті втрата довіри, поваги і постійні сумніви того, що вдалося витребувати у партнера? Чи можна було отримати це інакше? Як тільки ви почнете знаходити ці саме інакше, ревнощі підуть з вашого життя. Ви нарешті станете партнером, а не наглядачем. З вами будуть не тому, що повинні, а тому, що хочеться. Святе Письмо і дух здорового розуму, мудрість Божа, що походить з гори, друге Тимотея один сім, Якова три сімнадцять, показує посвяченим чоловікам і жінкам, що вони мають певні спільні наступні обов'язки. Вони повинні любити один одного, але не лише сексуальною любов'ю, а й правдивою обов'язковою любов'ю і несамолюбною, безкорисливою любов'ю, в її оціненій єдності серця, симпатії й жертві. Перше Коринтян, тринадцята глава. У цій любові вони повинні один одному довіряти, шанувати, подобатися і служити. Виключні зобов'язання чоловіка є наступними: любов, підтримка, бути головою своєї дружини, як і Христос є головою церкви. Це не означає, що дружина не може приймати участі в утримуванні родини, або в певних незвичних випадках, наприклад, при непрацездатності чоловіка, бути єдиним годувальником сім'ї. Верховенство чоловіка не повинно бути тиранією. Він повинен старанно брати до уваги точку зору своєї дружини у різних справах, хоча відповідальність за прийняття остаточного рішення лежить на ньому. Виключні зобов'язання дружини наступні – шанувати, слухатися і бути поміччю для свого чоловіка. Дружина, очевидно, не повинна слухатися чоловіка, коли він просить робити щось несправедливе чи всупереч Божим вказівкам. Ці головні обов'язки та зобов'язання чоловіків і дружин є добрими вказівками для врегулювання та прийняття рішень у багатьох деталях, які стосуються подружнього життя.
По причині занепаду і як результат недосконалості всіх чоловіків і жінок, чоловіки й дружини повинні бути поблажливими, довготерпеливими, терпеливими, вибачаючими один одному, а також повинні виявляти багато симпатії і тактовності у взаємовідносинах. Ці обов'язки та зобов'язання стосуються не лише шлюбних, але також усіх людей. Однак шлюбоване подружжя мають більше особливих відповідних привілеїв і благословень, яких інші подружжя не мають, а по причині їх самозречення і відречення від світу, а також того факту, що їхнє життя є постійним ростом і розвитком Христової подоби, вони знаходяться у значно кращому становищі, щоби вірно виконувати свої подружні обов'язки та зобов'язання. Такими особливими привілеями і благословеннями шлюбованих чоловіка та дружини є, наприклад, єднання у спільній молитві, дослідження і розповсюдження Слова Божого у своїй сім'ї, навчання дітей, а також спільна радість від взаємного товариства. Чоловік і дружина, які моляться і розмовляють між собою про Господні справи, заохочують, допомагають і зміцняються разом у спільній подорожі, а також допомагають один одному в поглибленні цих оцінення Бога, Христа і правди. Такий спосіб подвійно скріплюються узи християнської та подружньої любові. Лише правдиві, шлюбовані чоловіки й дружини можуть вповні оцінити це благословенство. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто не підписався, підпишіться, залиште коментар під відео, розкажіть, як у вас у сім'ях це відбувається. І про лайки, вподобайки не забувайте. Якщо є проблеми в труднощах в своїх сім'ях, напишіть імена під благословенням, разом помолимося.